І ось повертаюся від Роми. Я не часто в житті їздив цією дорогою, але все-таки тут бував, бував сам, бував з дітьми, у походах, на екскурсіях. І завжди мене цей край досить приваблював. Чому приваблював? Тому що, по-перше, ти виходиш далеко від людей. Ніхто тебе тут не заважає. Ти прекрасно поєднуєшся з природою і слухаєш її. Особливо, от як зараз, прислуговуючись велосипедом. Велосипед для таких подорожей – це штука незамінна. Тому я кажу, що можете сміливо її використовувати. От цей шлях, який нам потрібно подолати додому, звідкіля ми виїхали, а це більше десяти кілометрів, то він йде на суцільній природі. І тому це прекрасно. Доріжка попід горою, там, де спускається до Десни Придніпровська низовина. Ось тут, до речі, зараз, коли проїжджаєш, то бачиш, як природа, не дожидаючись перших заморозків, вона вже робить свою справу. Уже певні дерева стоять зі змінившимся кольором. Ця Деснянська долина в цьому місці доволі таки широка. Від корінного берега і до лісу вона сягає кількох кілометрів. Майже щороку долина заливається. Звичайно, останніх років двадцять постійних рівних повенів, які є характерними для Десни, тут ми не спостерігаємо. Але рік на рік однаковим не приходиться, і тому все-таки переважна більшістю літ Десна у квітні-травні максимально є великою. Ось оце вже те, що не подобається, про що ми вели мову. Ось сюди нерозумні люди привозять і викидають весь той непотріб. Особливо в тій тарі, яка буде пропадати роками. Плюс не знаємо, що там у смітті. Але що ж, такий час. Безглуздя бере свій верх. І тому маємо з цим щось робити. Хоча, здається, треба приймати якісь корінні заходи. Однак ви бачите, що на Верховній Раді більш розглядається питання, яким здається, про заборону остаточну паління у різних місцях. Один колись Горбачов хотів з горілкою покінчити, ці тепер хочуть із тютюнопалінням покінчити. А ось запитання чистоти, запитання екології ніхто не береться. Ось тут іще раз нагадую, доволі широка долина, яку не може навіть моє око охопити поглядом. І ще раз нагадую, що Десна тут на всю свою потугу розливалася. Продовжуємо далі свою мандрівку. Ближче, ви бачите, сюди підходить до нашої дороги корінний берег, правий берег Десни. Якраз оце ми взяли до уваги, знаєте, так воно гарненько виходить, правий берег, правота людська, праві сили, які завжди ототожнюються в будь-якій державі з держ... із поглядами саме державницькими. Ми взяли цю назву, здається, нам вдало, про що сказали читачі, для свого часопису. Правий берег Десни. Власне, оця і подорож, вона спланована так, щоб ми змогли використати теж матеріал для цього нашого видання. Ось ми побували і їдемо тепер, побувавши на невеличкій річці. Хоча покликала нас туди проблема, ви бачите, з містком, який розвалився, впав, і влада не реагує на це вже кілька місяців, але все ж таки побачили прекрасну нашу природу. До Новгород-Сіверського залишається ще кілька кілометрів. Ось тільки попереду там не дуже то видно, попереду стоять ось ці церкви, що колись на початку дев'ятнадцятого століття, побувавши вперше тут російський цар Олександр Перший, він так просто то і сказав, любуючись із теплоходу, який йшов по Десні, задравши він голову вверх, вимовив в азарті: «Так это же Київ в мініатюрі». Ось так, правильно. В мініатюрі, можливо, і не Київ, Можливо, і не Львів, можливо, Новгород-Сіверський, таким, як він є. І те, що в ньому було до більшовицького перевороту, поки зайдиці, антихристи взяли владу у свої руки, кілька десятків церков. Залишилось на сьогоднішній день у Новгороді чотири. І то вони створюють незабутній ось такий колорит. У селах стояли храми. Сьогодні з сел залишився храм у Ларинівці, де, до речі, люди і показали цей приклад на віки всім поколінням нині сущим і прийдешнім, що людина, якщо захоче, вона, вона зможе відвоювати праве діло у будь-якій ситуації. Ларинівці змогли і відвоювали храм. Вони не дали зруйнувати його у тридцяті роки, окрім того, що паскудники над іконами, образами поглумилися, і перекрили доступ кисню до того, як хотів реалізувати план знищення храму, уже від п'ятдесятих і до вісімдесятих років отой шар сільського бюрократичного апарату, голови колгоспів, сільських рад, директори шкіл і так далі і тому подібне. Люди не дали. І тому сьогодні це діюча громада Української православної церкви Київського патріархату на чолі зі своїм священником, протоієреєм отцем В'ячеславом Павленком. Це так ми згадали. Чому? Тому що так, якби сьогодні дивилися, то і ми б проїхали б парочку храмів, якби мандрували від північного кордону, де крайня точка України і наше Новгород-Сіверське село Мурав'ї, і аж униз до Ушивки. Ось бачите, знову, на жаль, по ліву нашу руку, знову те, що зветься безглуздою людською поведінкою зі сміттям. Подорож продовжується. Колись я вам казав, ми сюди приходили з дітьми. До речі, дітей треба виховувати в більшості своїй якраз на подорожах, екскурсіях по своєму краю. Цього сьогодні за різних причин, особливо молоді педагоги, ну а старші вже, звичайно, за причини якої? Фізи- фізичної причини, не хочуть водити.
краєм мандрувати. І тільки окремі люди роблять це. От зараз ми знаємо, що у місті є така цікава людина, як Володимир Голован. Але про нього ми скажемо трішечки пізніше. А зараз от помітимо, що відкривається невеличке село Щурівка. Перші хати. Сьогодні це населений пункт, який підпорядковується безпосередньо міській раді Новгорода Сіверського. У ньому мешкає тільки кілька десятків людей. Але край дуже цікавий тим, що рано чи пізно його привабливість зросте у десятки, якщо не в сотні разів. Коли посуне сюди ота просунута частина нашого суспільства, яка хоче володіти і річками, і долинами, і ставками, і вербами, і ланами, і з кукурудзою, усім на світі. Сьогодні це прекрасний краєвид. Передмістя Щурівка, бо ось у цих буграх, на обривах глиняних порід свої нори робили щурі. Рухаємося, будемо проїжджати. По ліву руку у нас залишається ось тут його початки, верніше край берега заболоченого. Це озеро. Озеро, яке сьогодні просто красиве, коли на його дивишся. Ілюшине. Ось так. Ось воно поросле тростиною, таке спокійне, дзеркало шикарне. А це під нами криниця. Вона журчить, напуваючи озеро. Таких криниць, звичайно, що багато. І це одна із них на нашому шляху.